Терези, привіт, мої золоті! Подивимося, якими будуть тенденції вашого дві тисячі двадцять п'ятого року. До чого вам підготуватися? Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Терези, у вас тут любов до себе і breakthrough – це як а, проходити крізь, да, тобто прориватися. Можливо, це ваша любов до себе буде прориватися <laughs> в цей рік, да? Тобто ви будете більше любити себе, ви будете більше працювати над, над тим, щоб давати собі все саме найкраще, бо це значить любити себе. Прекрасні у вас тут енергії. Давайте ми з вами конкретно по сферах життя пройдемося. Так. <laughs> Що в Терезів буде в плані особистого життя, кар'єри та фінансів? В плані особистого життя король чаш. Хм. Емоцій багато. Для тих, хто в нас наразі самотній. Король пентаклів. А, так, вісьмірка чаш, паж жезлів, маг. А, для чоловіків більшою мірою буде актуально те, що я зараз скажу, це ви будете брати все в свої руки. Ви будете брати все в свої руки, і тут я не бачу більше як там знайомств чи ще чогось такого, хоча вони можуть проходити по пажу жезлів. Тут скоріше про те, що ви будете більше працювати над собою як професіоналом, да? Тобто ви будете досягати нових вершин, досягати нових висот. Давайте ми з вами для жінок ще глянемо. Для жінок тут проходитиме знайомство, будуть два королі, буде у вас вибір. Може бути ще знайомство, власне, по інтернету. Дивіться, тут виходить так, що король пентаклів – це людина, яка може дати вам стабільність, зокрема фінансову. А король чаш – це емоції. І от вам треба буде вже приймати рішення, приймати вибір, кого ви хочете більше. Цікаво. Для тих, хто в нас є в любовних трикутниках наразі.
Тут хтось і хотів би, можливо, позбутися трикутника, але ем, буде йти від чоловіка саме інтенції збереження сім'ї, можливо, заради дітей. Залишатися в стосунках, хоча от хочеться з них піти. Але питання дітей буде стояти у вас на повістці дня. І тут може проходити розлучення, але дуже складне і фінансово особливо затяжне. Тому тут все залежить від чоловіка у вашому трикутнику. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так. Для когось тут можуть проходити питання переїздів, зміни місця проживання. Для когось може проходити і одруження, але воно не буде, знаєте, просто все даватися. Тобто спочатку доведеться пройти, можливо, навіть через якісь певні конфлікти, щоб, знаєте, буде випробовувати ваші стосунки цей рік на міцність. Якщо ви їх пройдете, то да, це кармічний рік для вас в плані стосунків, в плані розуміння. Да, тут від того, як добре ви справитесь з цим кармічним роком, залежатимуть ваші наступні роки разом. Тому тут будьте обережні, бо хотітиметься все кардинально поміняти. Що ж, хочеться вам тут побажати стійкості. Стійкості. Так, робота. В нас тут з вами дев'ятка пентаклів. Це чудова карта, це задоволення собою і вашою позицією. Так. Терези вже очікують на відео. <laughs> Карти летять. Для тих, хто у нас наразі не працює. Тут може бути тимчасовий підробіток, а також гроші на дітей. Вас може, безумовно, турбувати те, що ви себе там не реалізуєте так, як би ви хотіли, але ви повернетесь до цього трохи пізніше. Зараз ніби як ще не час. Також допомога від дітей ваших, якщо ви ж дорослі діти. Для тих, хто в нас в пошуку роботи.
Так, тут через ось імператор, королева чаш, вони можуть вам допомогти з тим, щоб знайти роботу. Через вашу сім'ю, зокрема. А тут ще може бути таке, що ваша сім'я не хоче, щоб ви йшли саме на ту роботу, яку ви собі придумали, чи на ту вакансію. Можуть бути конфлікти через це. Робота може бути з машинами, з переїздами, не знаю, навіть кур'єрська доставка чи там торговий представник, це все, що з цього стосується, але тут є у вас можливість знайти роботу. Ось, будь ласка, тому тут ви будете задоволені ситуацією, просто якось так виходить, ніби ваші рідні, близькі будуть не дуже задоволені від того, яку ви роботу знайдете. Для тих, хто вже в нас працює, по найму. Мій помічник допомагає мені. По найму. Тут страхи, переживання через вашу ситуацію. Так, з якою пов'язаний король Пентаклів. Не знаю, чи це ваш начальник, чи зміна начальства. Так, так, так. Можуть бути зміни в компанії. Давайте так, ну там оподаткування, зарплати, оце от все. Це може бути у вас, ну, змінено сам статус. Там отримували білу зарплату, почали отримувати білу із чорною. Ну, тобто тут все, що стосується змін таких більш фінансово-документаційних. Загалом ви будете задоволені ситуацією, просто, наприклад, перші півроку можуть у вас ем, пройти з цими змінами у вас на роботі. Але по дев'ятці пентаклів ви все рівно вийдете на той рівень, якого ви хотіли і прагнули. Тобто тут в будь-якому випадку ви будете задоволені, хоча може спочатку поштормити трохи. Так, для тих, хто в нас фрілансер. Угу. Так, дивіться, дивіться. А, тут для тих, хто фрілансер, може бути то густо, то пусто. Тобто спочатку там проєктів небагато, а потім їх дуже багато. А потім менше роботи, потім більше роботи. Тобто тут якось не дуже стабільно це все виходить і може вас чекати якесь потрясіння, в якому сенсі, що може, наприклад, там два тижні взагалі без роботи, але потім Вам або пропонують якийсь великий, класний, грандіозний проект, на який ви чекали, або ж ви самі придумуєте і вкладаєтесь повністю в нову справу. Ця справа буде на перспективу. Тобто ви з неї там певний час ще не матимете якоїсь великої суми, але потім воно у вас все буде просуватись дуже круто. Головне, ловіть оці ідеї, які вам будуть приходити із Всесвіту. Для тих, в кого свій бізнес. Так, тут можете залучати нових людей у вашу команду саме от верхньої ланки, тобто якісь дуже круті спеціалісти, менеджери, директора, тобто це от все. Вам потрібні люди, які ніби вдихнуть нове життя у, у вашу команду. І тут у вас це вийде, у вас вийде знайти таку людину, і для когось іде ще розширення бізнесу. Клас. Тут все чудово. Фінанси. Так, диявол. Диявол – це не лише про великі гроші, які можуть до вас прийти, це й про великі витрати, про великі грандіозні покупки, а ще про кредити, іпотеки і от всі такі фінансові операції, які вас прив'язують, та, наприклад, там, до банку. Тому будьте обережні з тим, якщо плануєте брати якісь кредити чи іпотеки, але якщо ви прекрасно розумієте, в що ви впрягаєтесь фінансово, то, зрештою, ви в цьому не постраждаєте. Це дійсно можуть бути моменти, коли на вас валиться дуже багато грошей. І важливо, щоб ви трохи не втратили голову, та? Тобто не почали жити на широку ногу, бо дуже легко витратити гроші, особливо коли це велика сума. Так, давайте ми з вами подивимося пораду для вас на цей рік. Avoid drama. Розберіться з вашим минулим, і якщо минуле вас буде тягти десь кудись до себе там назад, про себе нагадувати, не ведіться на це. Вам треба от avoid drama, що це значить? Це перестати впрягатися емоційно і фізично в якісь такі негативні моменти, які вам, по суті, плюса ніякого не принесуть. І це пов'язано з вашим минулим. Залиште минуле в минулому, окей? От будьте з собою чесні. True, правда, будьте з собою чесні, будьте справедливі, але не забувайте, що вам цей рік повинно Вам у цей рік повинно більше приходити любові до себе таким чином, щоб вам навіть не хотілося всю ту драму заходити, та, щоб вам навіть не хотілося навіть в думках повертатися до минулого. Тобто відкрити цей рік як чистий листок. Що ж, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.